Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Пропоную приготувати дуже смачний торт. Бісквіт у нас буде з киселем, смачний крем. Готується просто та не дуже затратний. Спершу приготуємо бісквіт. Він у нас буде з додаванням киселю. Він у мене з вишневим смаком, смак можна обрати любий інший. У миску розбиваємо три яйця, додаємо цукор, ванільний цукор, збиваємо міксером на найвищій швидкості, поки маса не стане світлою та не збільшиться в об'ємі, приблизно п'ять-шість хвилин. Не перестаючи збивати, вливаємо молоко кімнатної температури. Для приготування бісквіта усі складники повинні бути саме кімнатної температури. Далі, не перестаючи збивати, вливаємо рафіновану олію без запаху. Я використовую ось такий кисіль, він у мене сухий в порошку, смак вишневий, кожен пакетик має по сорок грам. Додаємо до маси та перемішуємо міксером, щоб все поєдналося. В кінці додаємо просіяне борошно та розпушувач. Зменшуємо швидкість міксера та буквально декілька секунд перемішуємо міксером, а далі нам потрібно злегка вимішати лопаткою тісто, щоб воно було без грудочок. Тісто виходить дуже повітряне, легке, з таким ароматом вишні. Щодо кольору, то звичайно бісквіт не буде насиченого кольору. За бажанням можна додати барвник. Готове тісто переливаємо у форму, вона у мене квадратна, застелена пергаментом, змащувати нічим не потрібно. Випікаємо бісквіт при температурі сто вісімдесят градусів приблизно сорок хвилин. Орієнтуємось на свою духовку до сухого патичка. Готовий бісквіт охолоджуємо у формі, а тоді розрізаємо на два коржі. Дуже зручно це робити за допомогою нитки. Я використовую міцну нитку для вишивки бісером. Ось такий м'якенький та пористий бісквіт у нас вийшов. Також зверніть увагу, що коржі досить вологі, тому просочувати їх не потрібно. Приготуємо крем. Желатин заливаємо холодною водою чи молоком та залишаємо на хвилин десять, щоб він набух. Желатин набух, тепер нам його потрібно розтопити, я це роблю в мікрохвильовій короткими імпульсами. Для декору я буду використовувати ось такі вафлі, можна замінити на зефір чи то шоколадне печиво. Розтоплений желатин додаємо до згущенки, перемішуємо до поєднання.
У миску наливаємо добре охолоджені вершки жирністю не менше ніж тридцять три відсотки. Починаємо збивати міксером з найменшої швидкості, поступово швидкість збільшуємо і збиваємо до утворення м'яких піків. Повинно бути схоже на морозиво, яке розтануло. Згущенку разом з желатином нам потрібно розтопити. Я це роблю у мікрохвильовій, можна також і на паровій бані, але ні в якому разі не кип'ятити. Розтоплений желатин з згущенкою вливаємо до вершків, постійно збиваємо міксером, щоб не утворилися грудочки. Крем готовий, так як він швидко застигає, то потрібно одразу перекладати наш торт. На дно роз'ємної форми викладаємо перший корж, виливаємо більшу частину крему та накриваємо наступним коржем. Зверху на корж виливаємо решту крему та одразу викладаємо наші вафлі, чи то зефір, чи то шоколадне печиво. Зверху торт прикриваємо харчовою плівкою, можна пакетом, кладемо в холодильник мінімум на шість годин. Так торт гарно застигне та буде чудово нарізатися та тримати свою форму. Ось такий торт у розрізі, тут дуже м'якенькі, смачні коржі з ароматом вишні, крем гарно нарізається, смачний, тож обов'язково спробуйте його приготувати. Якщо рецепт вам був корисний, буду вдячна за ваші вподобайки та коментарі. Дякую за перегляд та вдалої вам випічки!